Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Дуже цікава пропозиція від Дональда Трампа пролунала на адресу Владіміра Путіна. Зараз я процитую. "Я ось учора з ним говорив, — сказав Дональд Трамп. Він, до речі, запропонував мені допомогти як посередник з Іраном. Я йому відповів: зроби мені послугу, посередничай у своїх справах. Я сказав: Владімір, давай спочатку посередничати в Росії, а про це ти можеш потурбуватися пізніше. Кінець цитати. Так сказав Дональд Трамп. Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, давайте з цієї історії, про яку розказав Дональд Трамп, що він тепер уже не потребує послуг російського диктатора як посередника у ірано-ізраїльському конфлікті чи ізраїльсько-іранській війні. Ну, по суті, я не знаю, чи може Путін щось реально продати Дональду Трампу у цій частині, тому що від його посередницьких послуг раніше вже відмовився Ізраїль. Ну і відповідно, що там буде думати Іран, я думаю, його теж, іранську владу зараз теж ніхто не питатиме. Як ви бачите розвиток цих подій?
Ну, давайте так. Так Путін не був зацікавлений в розв'язанні іранської проблеми, тому що його якраз бажання, щоб ця проблема ніколи не розв'язана була. Тому що, не дай Боже, США чи Ізраїль домовляться з Іраном. Ну, наприклад, вони ліквідують свою ядерну програму. А що наступне? Наступне зняття санкцій і поява російської нафти, точніше, іранської нафти на зовнішніх ринках, що взагалі не влаштовує Росію. Це раз. І друге, це, звичайно, що Росії взагалі не потрібен якийсь спокій на Близькому Сході, бо це нафта. Вони в такій бізнес-моделі живуть приблизно 70 років. Є неспокій на зовнішніх ринках на Близькому Сході, ціна на нафту зростає, є спокій, ціна на нафту падає. Тобто абсолютно така нехитра тема, якою спекулювала спочатку Радянський Союз, а тепер Росія. Чому саме зараз? Тому що зараз щось відбувається. Я думаю, що тиск на Росію все ж таки зростає. Якщо правда не читати, у нас просто, знаєте, люблять читати те, що пишуть в твіттерах, особливо Дональд Трамп, особливо забуваючи, що він взагалі пише це не для українців і не для кого, як виключно для власних виборців. Дивіться, що відбулося в реальному житті. В реальному житті відбулося все ж таки атака Ізраїля на Іран, і достатньо успішно, очевидно. І Іран зараз поставлений в дуже, дуже незручну позицію, тому що тепер їм, ну, я не виключаю, що Ізраїль буде добиватися зміни влади, взагалі аятол. Це удар по інтересах і Росії, це удар по інтересах Китаю, багато чого іншого.
А далі що відбулося? Десь 3 дні тому, якщо не помиляюся, росіяни почали скаржитись, що американці відмовилися від зустрічі з ними. А йшлося про так зване дипломатичне врегулювання, те, що вони називають. Ну, це спосіб росіян викликати американців на якийсь діалог для того, щоб потім за рахунок цього діалогу потім починати вирішувати інші питання. Це звична їх тактика. Тобто американці відмовились. Це означає, що щось таке відбулося, яке поки що не публічне, яке дозволяє американцям відчувати, що росіяни та їм взагалі вже не потрібні, особливо якщо стосується Близького Сходу, що можливості що запропонувати для американців у них стає все менше і менше. Більш того, я не виключаю, що американці тепер будуть показувати приклад Ірану. Не виключено, до речі, що все ж таки вони включаться в цю військову операцію. Їм дуже вигідно було б тут увійти без будь-яких ризиків, без будь-яких втрат, а показати, що шериф то повертається. І на прикладі Ірану. А далі Іран такий, значить, може бути з іншими країнами, які себе погано поводять. Тому я думаю, що тут приблизно така конструкція вибудовується.
Ну так, власне, особливо, якщо врахувати сьогоднішні ранкові події у Ізраїлі, коли було пряме влучання в центральну лікарню Бершеви, ще в кількох густонаселених районах, тобто іранці ведуть себе так само, як ведуть себе росіянці, і вже пряма атака на лікарню. Окей, ми бачили доволі таку, ну, скажімо так, недостатню для нас, я політично так оптично сформулюю, да, реакцію Заходу на те, як російська ракета влетіла просто у будівлю дитячої лікарні Охматдит. Зараз удар іранською ракетою по ізраїльській лікарні. Чи от наскільки реалістичним ви справді бачите те, що Штати зможуть доєднатися, ну от своїми, наприклад, бункерними бомбами? Тут не питання військових технологій, вони у Штатів є. Але от це ж ескалація, і там якийсь Такер Карлсон любить розказувати, що ні-ні-ні, в Штатам в жодному разі не треба втручатися в цю історію, що це зайва ескалація. Ізоляціонізм серед, зокрема, і республіканців, ну, принаймні частини їх, теж, пробачте, процвітає. Як ви це бачите?
Ну, давайте так. Це ж не введення військ у В'єтнам, так? Чи введення військ, наприклад, в Афганістан, де американці сиділи. Це в достатньо безпечній, комфортній обстановці підняти літаки, знищити ядерну програму, тому що основну роботу все рівно зробив вже Ізраїль. <laughs> Тому я не думаю, звичайно, що Трамп не спокуситься це не зробити, тому що йому все рівно потрібні перемоги, так?
І Такер Карлсон, звичайно, перебільшує. Тут же не йдеться про сухопутну операцію. Про сухопутну операцію взагалі ніхто не веде мови, вони не збираються там присутні бути. А щоб роздовбати ядерні об'єкти, ну а чому ні? Далі, я не виключаю, що Ізраїль, якщо й далі так буде продовжуватись, може прийняти для себе рішення починати самим діяти. А для того, щоб створити передумови в Ірані для громадянської війни, а не треба ядерних бункерних бомб, так? Достатньо починати довбати цивільну інфраструктуру, нафтову інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, яка і так достатньо, знаєте, достатньо крихка через санкції. Ну, уявіть собі, така країна з дуже таким посушливим кліматом, там немає доступу для води, наприклад, для половини населення. Так? Може Ізраїль зробити? Може. Чи буде він так робити? Не виключено, що буде робити. Тому що для Ізраїля важливе знищення ворога. А в який спосіб вони, точніше, в спосіб, який вони можуть зробити. І це як бонус для них буде або зміна влади, або гарна громадянська війна в Ірані. Так? Ну, і те, і то їх влаштовує.
Ну так, це може бути сценарієм. Давайте тепер про те, що розказав Путін, що виявляється, російська сторона підтримує контакт з українською стороною. Москва, за словами Путіна, зацікавлена у швидкому завершенні конфлікту, і він особисто готовий до зустрічі з Зеленським. Увага, це ж кілька місяців буквально минуло після того, як Путін розказував, що Зеленського взагалі, ну, України не існує, це він давно говорить, да, Зеленський нелегітимний, тут нема з ким говорити, тут нема з ким підписувати якісь домовленості. Однак, важлива деталь, така зустріч може бути доречною лише на фінальній стадії переговорів, щоб поставити крапку. Ну і далі знову весь стандартний набір легітимність, нелегітимність, їхні забаганки, віддайте всю зброю, яку вам Захід постачав, нейтралітет, Руська православна церква і таке інше. Що нам за цим бачити?
Ну, давайте, це знову відбулося після розмови з Трампом, зверніть увагу. Тобто, значить, щось ще відбувається. В принципі, зараз Путін починає виходити до публіки якраз після якихось подій, які пов'язані з тиском на нього. І не виключено, що оця от ситуація, те, що Трамп говорив, давай ти будеш посередником сам у себе, тобто показуючи, що а ти хто такий, там, в принципі, ти нам вже не потрібен, давай вирішуй так, як там ми тобі скажемо. Він це вихід, щоб проявитися, показати, дати відповідь. І тут Путін, звичайно, показує, в яку пастку в дійсності його загнав Зеленський.
Коли Зеленський, пам'ятаєте, вийшов з питанням до Путіна: давай стадіон так стадіон, да? Давай приїжджай в Стамбул, чим поставив всіх в дуже незручне становище. Зеленський же в дійсності перевернув сам хід, ну, з ніг на голову. Чому? Тому що зустрічі в дійсності в осіб перших відбуваються на фінальній стадії перемовин. Так, ну все там вже сказали, підписали, тут треба тільки прийти, там потиснути руки і там перерізати стрічку. Але Зеленський пішов по зовсім іншому шляху. Він говорить: так я готовий піти і повирішувати з Путіним. І тут всі, хто говорили і на Заході, і в Західній Європі, що а чому він не зустрічається і так далі. Президент сказав: та я завжди готовий був. Тільки дивіться, що він нічого не робить, так? І це дозволило перекинути відповідальність на Путіна. Путін через декілька місяців починає, ну тут Путін в дійсності говорить, як воно є, що сам протокол перемовин передбачає саме такий шлях. Але тут вже пізно тут пити боржомі. Все, ти вже не конструктивний, ти не хочеш це робити. Тим більше, коли ти говориш, там Зеленський нелегітимний, чи хтось, ти в ідіотське становище ставиш в першу чергу європейців і особисто Трампа. А з ким тоді зустрічався Трамп нещодавно?
Ну так, якщо Трамп зустрічався з кимось нелегітимним, то значить це питання вже до самого Трампа. Але навряд чи хтось вважає Володимира Зеленського нелегітимним, ну крім якихось, ну крім Путіна і його посіпак. Тепер давайте до міжнародки, власне. У нас закінчився, причому дуже таки сплюснуто, да, менше за часом, немає спільної заяви. Саміт G7, який уже завершувався як Велика Сімка мінус Сполучені Штати, тому що президент Сполучених Штатів, як пам'ятаємо, достроково повернувся на батьківщину, у нього свої справи. Президент Зеленський теж достроково повернувся з Канади, тому що тут жахливий удар по Києву. Підсумкова заява, ну, підтримка зусиль президента Трампа щодо досягнення справедливого і міцного миру в Україні, але дуже м'які формулювання, тому що Штати були проти серйозніших. Уже йде анонсування саміту НАТО, який відбудеться, ну ось, по суті, наступного тижня. І там теж знову уже пишуть, що не буде згадок про Україну і не буде прямого запрошення для України. Міжнародні інституції, такі як Велика Сімка, як НАТО, про бездіяльність ООН ми вже, ну, здається, говорять всі просто на цій планеті. Ну, крім самих співробітників ООН, яким вигідно отримувати там зарплатню. Куди це рухається?
Ну, чого ви говорите, що G7 було в скороченому складі? Ну, США приїхала, Україна замінила, от вам теж був G7. Чому проблема? <laughs> Давайте так. Ну, ми поменше повинні дивитися на ну, до цього взагалі говорилося, що Зеленський не там, не там не буде. А тут виявилося, що він все ж таки є. Ну, давайте так. Ми повинні все ж таки чітко слідувати конкретики. Так, нас не повинні цікавити слова, нас повинні цікавити постачання зброї, нас повинні цікавити посилення санкцій, або так, щоб, знаєте, якщо будуть прилітати дрони українські, або щось буде траплятися в нейтральних водах, наприклад, Балтійського моря, дехто це не побачив, там, да, що там відбувається, буде, наприклад, з нафтовим танкером. Ось щось нас повинно цікавити в першу чергу. А там слова підтримки, ми вже їх наслухались купу, які не відповідали дійсності і нічим не були підкріплені. Тому абсолютно прагматично ми повинні говорити, нехай краще мовчать, так, але дають ресурси України, які потрібні для перемоги. Я так от до цього ставлюся. Якщо там була, не була там спільна заява, це вже не має значення. Гроші європейці дають на закупівлю зброї, добре. Американці продають, добре, все. Далі можете мовчати, можете навіть щось погане про Україну сказати. Нам повинно бути байдуже. Стосовно НАТО, ну давайте так. НАТО як організація вже не існує. Ну, є там Рютте, є там ще офіс в Брюсселі і так далі. Тому говорити про те, що там є пропозиція на запрошення, немає пропозиції на запрошення. Ми повинні розуміти, навіщо Україні цей пасив у вигляді НАТО. Пояснюю, тому що Україні вигідніше і ефективніше будувати двосторонні союзи, наприклад, Польща, країни Балтії, Північна Європа, та же Франція, Британія і Румунія, без інших країн, які будуть заважати забезпечувати оборону країни. Ну, наприклад, до чого там інші країни, ну, типу Угорщина, наприклад, до оборони нашої країни. Щоби що. І далі, запрошений до НАТО. Ну, давайте, поки України не буде кордонів 91-го року, ніхто нікого запрошувати не буде. Ми чітко повинні усвідомлювати. І для себе розуміти, а навіщо? Навіщо потрібен цей тягар, який не виконує свої функції захисту інтересів країн, тому що НАТО, тому що Росія ще ж не перевіряла п'яту статтю, я підозрюю, що дуже підозрюю, що це може зробити, до речі, найближчим часом. А ось і так далі. Тому, знову-таки, гроші, ресурси, виробництво зброї. В першу чергу ми повинні в НАТО інтегруватися нашою оборонкою, локалізувати виробництво і дозволити експорт нашим підприємствам ВПК, щоб ставати частиною і ВПК Сполучених Штатів Америки, і європейським. Це, знаєте, буде значно краще і ефективніше, ніж просто говорільня, запрошування, які ну ніяк не реалізуються в житті. В дійсності Україна сама по собі, ну, фактично до половини потенціалу НАТО в Європі, і нам потрібні тільки ядерні, в принципі, гарантії, а далі тільки гроші і зброя. От і все.
Добре, ну і ще про міжнародку, але тепер уже про українську частину того, як визнаються множинні громадянства. Над цією темою багато було спекуляцій, чи можна дозволяти, чи не можна дозволяти. Причому, якщо вдумливо почитати закон, то, увага, українське законодавство не забороняло множинне громадянство, воно просто не визнавало, якщо у громадянина України є там громадянство також інших країн. Тепер уже ухвалили закон про інститут множинного громадянства України. Світовий конгрес українців привітав цей законопроект. Зеленський сказав, що ухвалення закону про множинне громадянство сприятиме поверненню українців з-за кордону. Тут питання, почали шукати знову ж таки якісь шпаринки, якісь підводні камені, що а давайте сюди тепер, що ні, а тепер сюди позаїжджає ту купа іноземців, які отримають українське громадянство і скуплять безцінні українські чорноземи. Що ви бачите за цим законом і що він насправді дає з вашої точки зору?
Ну, давайте так. Я думаю, що він або буде скасовано, або буде проредагований. Чому? Тут перше питання, яке виникне, а людина з множинним громадянством, вона зобов'язана служити в армії? Як вона буде мобілізована в українську армію, наприклад, да? Тому що демократія – це не тільки права, ну там голосування, брати участь в торгівлі в Україні, наприклад, чимось, так, а й обов'язки. От яке виникне питання головне, і на цьому буде спотикання достатньо велике. Тому я думаю, що через це цей закон буде дуже дискусійним, і я думаю, що все ж таки або скасований, або буде максимально виправлений, який фактично нівелює те, що там говорилося. Тому що, в принципі, щоб люди поверталися, повинно виконуватись дві функції: це забезпечення безпеки на території держави, так, це виключно українська армія і, власне, ВПК. От, і реіндустріалізація нашої країни, тобто за новими принципами, які дасть масову зайнятість, в тому числі, в першу чергу, на базі ВПК, тому що це є фундаментом існування нашої нації, армія та ВПК. А далі це ж, ну, приїзд мігрантів, повернення, воно ж залежить від двох факторів. Це, знову-таки, безпека та робочі місця.
Ось від цього, а не те, як буде робитися громадянство, як воно роздається. Ну, знаєте, от є зараз в Німеччині величезна турецька діаспора, як ви знаєте, так? А звідки вона взялася? А вона взялася, тому що під час бурхливого економічного зростання в 60-х, 70-х роках, ще в 50-х, Німеччина, ну, допускала мігрантів до себе в країну. Там же питання було не в паспорті, ти спробуй ще паспорт той отримай, не той час німецький. Вони ж приїжджали за роботою, за іншим життям. І тут же знову питання, там вже ніхто не говорив, що ви можете мати подвійне чи потрійне громадянство. Тому я думаю, що саме з питань армійської служби та зобов'язань служити в українській армії буде дуже багато питань, яке буде, і це я впевнений, що це закон буде змінений або скасований.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую за розмову. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.